Доброго дня, ми з України. Сьогодні я вам розповім від початку до кінця, як я виготовляю заготовки для рамочок. Ось де це на сто сорок п'яту верхня планка, така ж сама, тільки і нижня планка, тільки трошки коротше. Ось де така верхній брусок, ось де на сто сорок п'яту і он де на трьохсоту бокові планки. Ось десь таких я брусків роблю. Сосна, можна купити її, виписати в лісництві як дрова. А може де і в кого і в лісі дозволяють, дозволяють брати як вальожник, щоб сухостой вона. Вона вже вон де шашель її трохи починає. Так. І ще хотів спитати у знаючих людей, що робити, щоб оце так сосна не тріскалась. Було це осінню заготовка цих, оце зараз стояло в сухому і це так потріскалось. Скажіть, напишіть, хто знає, що робити. Я думаю, може треба спочатку, поки сира, розпустити її на дошку, а потім уже, е, вже робити, ну, самі вироби, що треба. Так що я це думаю, що треба робити. Напишіть коментарі, будь ласка. Зараз покажу, як я все, що за чим роблю. Хотів ще показати, які в мене є саморобні струбцини. Я думаю, якщо сварка є вдома, кожен зможе такі зробити. Ось де це профільна труба півтора на півтора. Це уголок. Це теж труба, і ось де пластина. І ось де це ж сама шпилька, кусочок. Там гайка, ось де кусок арматурини. І це якби там гай, гай, ну, шайба і кусочок металу. І все обрізане, і воно шевелиться. Ось воно все дуже легко зажимається. Ось де головний тут, щоб був упор. Ось де на оцьому. Ну ось такий, якби воно. І ось де отак зажимається.
Все досить таки просто і легко може кожен зробити. І ось друге. Це в мене такий упор на фугувальному столі. Фугувальний, там циркулярка, що розрізає. Так що зараз покажу, як я обстругую і далі виконую всі, які є роботи по виготовленню заготовок для рамок. Вже ось де відбив грані. Чотири грані виходить. Ось де так приміряю, щоб потім сантиметр одріжу отак. І буде ось така ось уже верхня планочка, щоб по максимуму з бруска був вихід. Ось тут, з цієї сторони, ось тут буде дві магазинні або одна трьохсота. І так далі. Ось де вже всі я обстругав, так сказати, майже квадрати зробив з них. Зараз на станку виставляю десять міліметрів. Це якраз буде ось по товщині оцієї верхньої або нижньої планки. І буду зараз нарізати. Спочатку края обіб'ю, а потім уже серцевину буду крошити на... Використовую для штовхання ось такий вирізаний інструмент, чи як його назвати, бо нові пальці не відростуть. Так, запускаю станок.
І так, я майже все вже розпиляв на дощечки. Ось де такі дощечки, це двадцять п'ять міліметрів. І зараз буду на двадцять розрізати. Це що? Це боковушка буде по десять міліметрів. Ще зараз розпиляю. Це ось така кількість вийшла з утих п'яти брусочків. Зараз це я на цьому станку розпускав, це більш грубий різ, а це на цьому зараз. Тут циркулярка ручна вставлена. Якщо кому буде цікаво, можу засняти, як вона там. І ось де тут також стол. Це в мене тут фрезер ручний стоїть. Ось де він тут фрезер, а там циркулярка прикріплена. Можу більш детально засняти, якщо кому буде цікаво. Вона теж, ця циркулярка регулюється вгору, вниз, по висоті, скільки треба, скільки регулюється. Зараз буду нарізати на це все на потрібний розмір для дощечок. Ось де вже і все порізав. Подбивав края, так сказати, обзьол. Ось де обрізав зараз, а це піде далі бокова планка. Ось де такі теж, оце що потріскані, це відкинеться в дрова, а те, що, а то буде верхні планки. Так що далі зараз буду робити боковушки, ось де нарізати тридцять п'ять міліметрів. Я роблю тридцять п'ять, тому що плюс там прополюс, менше воно, більше воно завжди получиться, а менше вже ні. Так що тридцять п'ять я вважаю досить шир... ну, гарний розмір для бокових планок. Зараз буду нарізати. Там ще й відход багато пішло. Ну, трухле воно таке. Ну нічого, дрова теж пригодяться зимою в котлі топити. Ось де така кількість вийшла нарізаних планочок. Оце ось на сто сорок п'яту, це на трьохсоту рамку. Це на низ можна і на сто сорок п'яту, можна на трьохсоту низ буде.
Вон де і шашель трошки погриз. Ну нічого, я вважаю, що на кількість меду це ніяк не не влияє. І ось де, а це на трьохсоту рамку верхня. Зараз поторцую її. трьохсотою вийшло п'ятнадцять планочок верхньої, нижніх двадцять вісім. Ну, а цих потім підрахую і скажу. Ось де в мене такий торцовочний станочок з протяжкою і з лазером. Досить таки клас, гарно, класно торцювати на ньому. Кого ще такого немає, раджу такий. Далі покажу, що за чим я ще які фрезерую і так далі і тому подібне. Ось де так я вирізаю на торцовочному станку під плечики рамки. Ось де сам виріз. Ширина цього вирізу двадцять сім міліметрів. Ось де упора. А висота, по висоті ось де десять міліметрів виставив. Тут на станку ось є такий гачок. Отак це вже повністю воно виставляється, пропил. А ось тут виставив на потрібну висоту. Це оцей болтик. І потім пропил десять міліметрів. На яку завгодно, на ту висоту і пропилювати. А спочатку пропилював цей брусок наверх, на верхню рамку ось так. Проганяв. І все дуже просто. Воно ж тут упор, пряме все. п'ять дев'яносто. Якось так, друзі. Ось де нижня планка вже поторцована, то верхня осталося от фрезерувати. І все. Далі буде відео. Ось де так я фрезерую. Верхній розмір у нас тридцять п'ять міліметрів, а нижній двадцять п'ять. Висота у цієї верхньої частини планки десять сантиметрів, тобто сто міліметрів. Тут у мене є позначка, покуда я прикладаю, і потім отак прикладаю цілу планку і протягую. Зараз покажу, як я це роблю.
Це дві боковушки відфрезеровані. Ось де. Тепер осталося накрутити отворів і все. І рамку можна збивати. Потім натягувати. Ось де такий в мене фрезер. Тут стоїть фреза на тридцять длиною, а, а ширина її шістнадцять діаметр. Фірма Побідіт. Ось де вона так до упора, щоб не виривало, як звідсіля подаєш, і вона якби оцю, і воно не, не відриває куски дерева. Ось де така кількість вже відфрезерував. І того вийшло на трьохсоту рамку вийшло сорок штук, а на сто сорок п'яту шістдесят шість штук. Так що це таке? чотирнадцять штук вийшло на верхню планку і тих там більше тридцяти штук. Осталося просвердлити і можна збивати і натягувати проволоку. Кому буде цікаво, оставлю в описі під відео, як я натягую і збиваю рамки. Може хтось і скаже, що це дурня з такого дерева робити рамки. Ну, я вважаю, що це, якщо немає коштів, то це дуже гарний метод, можна так заробити кошти із нічого зробити і потім на медові, на бджолопакетах заробити. Кому було цікаве дане відео, будь ласка, поставте лайки та підпишіться на канал. З вами був Олександр Бордюк. Дякую за увагу. До скорих зустрічей.